І наостанок поради для люблячих батьків. Питання води – це не просто питання здоров'я, це справжня битва. Ну ви ж знаєте, як важко вмовити малюка випити ту саму преславуту воду, коли перед ним стоїть стакан соку чи шоколадного морозива. І що ж з цим робити? Почнемо з найпростіших трюків. Спочатку магія. Так, справжня магія. Ви можете сказати, що вода – то секретна еліксирна рідина, що дає сили, робить людину швидкою, сильною і навіть розумною. Якщо ваш малюк почує, що це напій супергероя, він, можливо, захоче стати наступним Бетменом, а для цього потрібна лише склянка води. А ще не забувайте про візуальний ефект. Додайте до води кілька скибочок апельсину, лимону або полуниці. І, о, диво! Вода стає не просто водою, а справжнім весняним напоєм, який виглядає як святковий коктейль. Ваш малюк навіть почне питати, чому ж ви так раніше не робили? І, звісно, важливо показати приклад. Як часто ми чуємо: «Мам, я не хочу пити воду», а потім самі випиваємо цілу пляшку на одному диханні. Так ось, малюки люблять копіювати нас, тому випивайте воду на їхніх очах, і вони самі почнуть запитувати: «Мам, я теж можу бути таким здоровим, як ти». Ще й буде супер, якщо вода виявиться у зручній флязі чи кольоровому стаканчику. Це вже не просто вода, а ціла мода.